Ну, слава Богу, що у окремих наших посадовців іноді бувають просвітління. Інститут національної пам'яті заявив, що збирається включити роботи по пошуку польських жертв українсько-польської ворожнечі у плани робіт. І вже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що вони вітають це рішення, що це хороший крок назустріч. І, ну, єдине, що вони сказали, що ми очікуємо дій, а не слів. Ну, да, тому що слів від нашої влади і представників за останні років 5 було дуже багато, в тому числі хороших, дій менше. Одним словом, це крок в правильному рішенні. З поляками треба знайти спільну мову. Тим більше, що вони не вимагають, я не знаю, знести пам'ятники Бандери. Вони не вимагають заборонити український націоналізм. Вони не вимагають заборонити український патріотизм. Вони нас не примушують засуджувати своїх предків, які приймали участь у якихось українсько-польських зіткненнях. В принципі, вони вимагають цілком нормальних речей. Перепоховання своїх жертв. Звичайно, що там в ході цього всього прозвучить чимало польських патріотичних речей, можливо, і неможливо, а точно із критикою України і українців. Але нічого, це не трагедія. Трагедія – це якщо ми розсваримося з Польщею і в нас буде залізна завіса не лише на сході, але й на заході. Що якщо у нас буде залізна завіса на заході, то тоді залізна завіса на сході впаде. І нас Росія просто захопить. А якщо Польща буде нашим союзником, ну що ж, тоді в нас є шанс вижити Польща і весь цивілізований світ.